Важка ковдра – це не просто тренд, а справжня знахідка для тих, хто хоче спати краще. Уяви, що тебе огортають ніжні, теплі обійми. Але це не людина, це твоя ковдра. Вона рівномірно тисне на тіло, імітуючи ефект обіймів, що допомагає розслабитися, швидше заснути та спати міцніше. Вчені довели, що цей легкий тиск стимулює вироблення серотоніну, гормону радості, знижує рівень кортизолу, гормону стресу і допомагає виробленню мелатоніну, гормону сну. Дослідження показали, що люди, які сплять під важкими ковдрами, на шістдесят три відсотки рідше прокидаються вночі, а їхній рівень тривожності знижується в середньому на тридцять один відсоток. Кому вона необхідна? Тим, хто постійно прокидається вночі, людям із тривожністю та стресом, тим, хто має проблеми зі сном, дітям, які часто крутяться у ліжку. Але важливо правильно обрати ковдру. Її вага має становити сім-дванадцять відсотків від вашої маси тіла, інакше вона не дасть бажаного ефекту. Тож, якщо ти постійно крутишся в ліжку або засинаєш з думками про завтрашній день, спробуй важку ковдру. Можливо, саме вона змінить твій сон назавжди. Пиши в коментарях, що думаєш про таку ковдру. Хотів би спробувати? Дякую за увагу до каналу «Твій Тег Здоров'я». Це для мене велика підтримка. Якщо серед твоїх знайомих є ті, хто страждає на безсоння чи стрес, поділися з ними цим відео. Можливо, ця інформація допоможе їм нарешті виспатися.